Доброго ранку усім, хто вімкнув телеканал Запоріжжя саме цієї суботи. З вами LESIA LIUTA, і сьогодні будемо говорити про найдорожчих, найсвітліших наших маленьких чад. Отож, вихідні ми гуляємо найчастіше з найріднішими людьми. Саме про них ми і поговоримо далі, але після невеличкого сюжету. Не перемикайте. Шановні батьки, завжди пам'ятайте, дитина, яка оточена критикою, вчиться звинувачувати. Дитина, яка оточена кепкуваннями, вчиться бути недовірливою. Дитина, що оточена злістю, навчається робити боляче. Дитина, що оточена нерозумінням, вчиться не чути інших. Дитина, оточена обманом, вчиться брехати. Але в той же час дитина, яка оточена підтримкою, вчиться захищати. Дитина, оточена словами підтримки, вчиться бути впевненою. Дитина, що оточена чесністю, вчиться бути справедливою. Дитина, яка оточена безпекою, навчається довірі. Дитина, яка оточена любов'ю, вчиться любити і дарувати любов. Дитина, що оточена свободою вибору, вчиться бути відповідальною за свої рішення. Отже, шановні батьки, слідкуйте за тим, що ви говорите своїм дітям, і частіше уявляйте їх дорослими, уявляйте, яким буде їх доросле життя. Найкращий спосіб виховання дітей – це, власне, зробити їх щасливими. Саме про виховання дітей і педагогіку, про все завгодно про дітей ми будемо говорити з нашою наступною гостею. Це е, у нас член спілки письменників України, педагог, етнограф і ще, і ще багато-багато прекрасних регалій, але головне, е, красива, розумна жінка і мама. Вітаю вас, Яна Яковенко, в нашій студії. Діти. Це, мабуть, найдорожче, да, що може бути в родині, і родина без дітей – це жахливо, мабуть. Скажіть, будь ласка,
Діти – це наше майбутнє, це наша вічність. Тому ми заводимо дітей, ми народжуємо дітей для того, щоб мати своє продовження і мати вічне життя, можна так сказати. Дуже практичний підхід.
Яночка, скажіть, будь ласка, хочеться почати з питання, що найважчого от з дітьми? Хоча це й щастя, але є якісь моменти все ж таки, які ви, ну, викликають трудності. Які є трудності?
Можу сказати лише за себе, для мене було найтяжче те, що балансування між здоровим глуздом і забобонами, і якимись настановами, бабусями, соціумом. Тобто те, що хочеться робити для дитини, і те, що цей тягар, який над тобою вимагається від тебе. У нас з моєю дитиною, донькою старшою, це було фізичне покарання. Я взагалі противник будь-яких покарань.
Тобто ви проти того, щоб карати взагалі дитину?
Ей, Я за те, щоб з дитиною вчитися нею керувати. Від того, що ми будемо лупцювати автомобіль, він не поїде правильно. То, що ми будемо лупцювати дитину, вона не виросте якоюсь там кращою, правильнішою, вона буде просто більш ображенішою, можливо, будуть найбільш больових точок і буде більш піддаватись маніпуляціям оточуючого світу. Якщо ми дитиною керуємо більш лояльними методами, відповідно, і вона виросте іншою.
Пані Яно, поясніть, от конкретна проблемна ситуація, як пояснити дитині, що цього робити не можна? Адже це ж все ж таки входить в обов'язки, да, батьків пояснювати, що от це гаряче, тут не можна, це, це червоне світло, під, під машину не йди.
Так, якщо з першою дитиною я відмовилась від фізичних покарань, з другою дитиною я відмовилась від слова «не можна». І в мене є цикл статей, чи можна з дитиною прожити без «не можна». І дійсно нам це вдалося. До трьох років ми слово «не можна» не використовували. Тобто дитині пояснюється інакше, даються різні варіанти. І дитина отримує свій досвід. Те ж саме гаряче, як уже відомо, можна опекти, дати пальчик і сказати, це гаряче, це боляче. І дати, можливо, другий раз, і третій раз, ну, дивлячись, когось, як, у якої дитини є межа розуміння.
Тобто, я так розумію, що в такий спосіб ви виховуєте особистість. Ну, от з перших слів, да, які я чому, да, зупинила, тому що я зрозуміла суть цього, правильно, що е, ви даєте вибір зрозуміти самому істину, як, що, що є правильно, що є ні, але даючи при цьому відповіді на запитання, варіанти.
Ну так.
Скажіть, от проблема зараз, да, от в сучасних родинах в тому, що от заводять одну дитину, ну максимум дві, це вже, якщо це вже вважається багатодітна <laughs> просто родина. Чи завжди ссилаються на недостаток коштів? Звичайно, в країні зараз непрості часи. Але як ви вважаєте, чи є це головною от причиною, тому що е, сім'ї не ростуть?
Раніше жінка могла собі, скажімо так, дозволити народити двадцять дітей, п'ятнадцять із них помирало до там, підліткового віку, потім ще двоє-троє помирало під час воєн і доживало, виживало там два дорослих сина. І ми мали в результаті те саме, то й взагалі ніхто не виживав. Це був природній відбір, тобто виживав найбільш фізіологічно сильний, найбільш соціально придатний до виживання. Сьогодні у нас соціальний відбір. Ми не можемо собі дозволити народити п'ятьох, і щоб хтось із них помер від голоду, або хтось від хворіб помер. Ми повинні їх лікувати, тобто вкладатися. І плюс ми ще повинні дати їм соціальний ліфт їм створити, щоб вони стали кращими за нас і більш соціально адаптованішими, більш спроможнішими. У мене є приклад родини, де батько із села, він кандидат наук. Тобто ну, надзвичайно розумна людина в своїй професійній діяльності дуже ціниться по всій Україні. В нього семеро дітей. Із цих семи дітей жоден не має вищої освіти. Тобто училище – це така межа вверх.
Можна сказати, що це регрес, чи це прогрес. От він сім'ях народив, в декого взагалі лише десять класів, немає навіть училища.
Пані Яно, але ж вплив родини, батьків теж вплив, теж, ну, це головний чинник. Тобто, як вони направлять, чи це залежить тільки від кількості дітей? Що от від кількості залежить те, що їх особистість не просто не вистачає часу, чи як?
Просто цей чоловік, так, цей чоловік, він не мав спроможності дати всім дітям то те, що дали йому, наприклад, його батьки одному. Він не мав можливості з ними займатися, учитися, десь допомагати їм, десь підтримувати. Він займався своєю професійною кар'єрою, при цьому дітьми він не займався. Відповідно, якщо зараз дитина народжується одна, приклад іншої родини. Мамі з першокласниці сказали, що в неї дитина розумово неповноцінна і її відправляють для, в інтернат для розумово неповноцінних дітей. Мама поклала вісім років свого життя на свою дитину. Дитина закінчила Київський університет, вона була в Штатах по програмі обміну, вона китайський філолог, тобто вона вивчила китайську мову. От, із розумово неповноцінної мама з цією цією жертвою, з цією своєю спроможністю, да, бажанням свою дитину витягнути, вона подарувала їй чудовий шанс у житті. А могла закінчити, я не знаю, інвалідом, да, там, кимось прибиральницею.
Ну, але ж вже все ж таки є золота якась середина між цими <laughs> двома прикладами, хоч вони і реальні.
Да, тому зараз батьки відчувають те, що вони повинні не лише нагодувати дитину, а вони повинні ще й дати їй, приділити їй достатньо часу і розвивати її достатньо, дати їй якийсь шанс між іншими дітьми. Якраз це і є основна соціальний відбір. Чим більше ти вкладаєш в свою дитину, тим більше вона в тебе буде е, спроможнішою.
Пані Яно, є ще така проблема, от особливо вона стосується тільки жінок, да? Вони, можливо, вони і не розповідають все чоловікам, що вони відчувають під час, да, вагітності, потім пологів. І більш, ну, є такі приклади, коли бояться, ну, знову вагітняти, щоб потім не переживати знову цей стрес. Чи, чи є це стресом для жінки, як от з нього виходить, от, на ваш погляд?
Ну, треба розуміти, що ми зараз живемо в епоху руйнування патріархату. Чотири тисячі років у нас був патріархат. І життя жінки яким було? Їй чотири роки, дівчинця, дівчинка стає нянькою. Їй вручають наступну дитину, і вона вже мамочка. От доказано, що нашими етнологами, що більшість колискових написана не мамами, а написана маленькими дівчатками. Вони співалися. І дівчина, да, не те, що в них, ну, дитинство взагалі це розкіш, яка з'явилась дуже недавно у нас.
Дівчатка без дитинства там.
А все життя, все своє свідоме життя вона бавилася з цими дітьми. Жінка виходила, вона не бачила іншого життя. Це були діти, діти, діти і до смерті фактично. Баба закінчує з дітьми. То зараз у нас жінка, вона зовсім інше веде життя. Вона ходить на роботу, вона вчиться. У нас зараз батьки займають позицію, що я народжую собі дитину, а не няньку. У нас не нянчать менші діти, вони не нянчать, старші не нянчать менших. Відповідно, немає цього досвіду, по-перше. І дуже сильний відрив іде із тим життям, який ти вів, і з тим життям, який ти ведеш з малою дитиною. І, звісно, до цього розриву треба готуватися. Знаючи вже за першою дитиною, як це складно, я ну, всю вагітність я себе готувала, я собі робила дуже багато моментів, чим я буду займатися, куди я буду ходити, чи як я заповню цей простір свій життєвий, який зникне, от, зникає робота, зникають друзі фактично. І чим я буду займатися в квартирі своїм немовлям. Ну, треба сказати, мені це вдалося. Я період до року згадую просто як дуже щасливий, дуже наповнений. І треба сказати, що для мене декрет не наступив просто. Я все чекала, коли мені стане нудно. Ну, шість років дитині мені ще не нудно.
Дякую за вашу цікаву версію, е, ваш приклад, да, як виходити з цього стану. А у нас є е, така порада психіатра з цього приводу для жінок, які, ну, не можуть повернутися до нормального стану після пологів. Це Сергій Чечотка вже за секунду в нашому ефірі.
Пологи – це дуже сильний стрес для жінки, але от отут от я скажу, що фізіологічні механізми, природа е, підготувала жінку до того, що ці наслідки будуть мінімізовані. Тобто, якщо людина, е, ну, мабуть, треба трошки е, підійти до цього так. Є лікар, гінеколог, акушер, треба піти до нього, здати аналізи, подивитись, що не так. Якщо все так, продовжуємо жити тим життям, яким ми жили. Якщо щось не так, то у кожної, у кожному, у кожній ситуації треба щось робити. Я не можу дати, я не гінеколог. Я, емоційний стан, так, до нас приходять жінки після пологів. Ну, можна проводити психотерапію. Тобто для, для кожної жінки це проводиться індивідуальна програма, робиться. Е, якщо це дуже сильне, тоді можна виписати якісь препарати, порекомендувати. Ну, от, але це буде не дуже тривалий час. Взагалі жінка, ну, якщо це нормальна, здорова, розумна жінка, то я думаю, що не більше півроку-рок це проходить. Тим більше, що для жінки після пологів існує інший стрес, це дитина. Тобто це якесь щось нове, якщо це перша дитина, це щось нове, це пристосування до нового середовища, це пристосування до нового ритму життя. Е, розумієте, от, от тут якраз людина, е, вже у людства є дуже великий досвід. Тобто Задовго до пологів треба щось спланувати, бо якщо це, знаєте, це вагітність може бути випадковою, але вже роди – це вже закономірний процес. І треба спланувати, що робити після пологів, що треба робити з дитиною, якщо вона буде хвора, якщо вона буде здорова. Тобто от ось тут це не дуже великий стрес. Але, ну, звісно, коли людина розуміє.
Тож, якщо вагітність у вас не вдалося спланувати, то за час до пологів у вас є час підготуватися до них. Все ж таки дев'ять місяців достатньо для природньої підготовки. Ми продовжуємо ро- розмову з пані Яною Яковенко. І скажіть, пані Яно, все ж таки, ми скільки говоримо про мам, татусі взагалі приймають якусь участь в вихованні і в, ну, в пологовому стані, да, до, до народження, і в перші, м, так, перший рік, скажімо, розвитку немовля, чи, чи вони мають чекати от саме підліткового віку, щоб настановити питання?
Ми знову ж таки живемо в умовах руйнування старих традицій. Я вважаю, що це дуже добре, тому що батько обов'язково має бути з перших годин з дитини. Зараз у нас пологові будинки до цього прийшли, а в деяких європейських країнах для батьків є обов'язкова декретна відпустка. Їх відпускають з роботи, і вони мають цей місяць чи два провести зі своєю дитиною для формування емоційних зв'язків. Тому що у жінки за викидом окситоцину це відбувається природнім, а з чоловіками відбувається інакше, тому що у них близькі емоційні стосунки відбуваються лише з тим, з ким вони проводять багато часу і вкладають дуже багато своїх зусиль. Чим більше татусь вкладає свого часу в свою дитину, своїх зусиль, своїх якихось роботи своєї емоційної, духовної, тим будуть тісніші між ними зв'язки, які буде неможливо розірвати. І я свого чоловіка, ну, я, я народжувала вдома, ми народжували вдома, він таки говорить, що ми були вагітні, ми народжували. Тобто це був наш спільний процес.
Ну, тільки ваша відповідальність. От ти там розберешся за цей рік, а я потім прийду, можливо.
Так, да, з перших годин він приймав уже участь, він робив гімнастику дитині, тому що він був сильніший, міцніший, всі ці розвиваючі динамічні вправи, він перший починав з нею робити. Дуже багато було такого, він музикант, відповідно, якісь музичні вправи, теж от на розвиток слуху, голосу, теж він з нею проводив от майже з народження.
Це дуже цікаво, е, ви ще й дасте якісь уже за кадром якісь такі поради, як все ж таки стимулювати чоловіка, щоб е, йому це хотілося робити. Е, Скажіть, пані Яно, творчі здібності, да, ми розвиваємо, е, що найбільше, да, дитина спить, їсть, е, перші там три місяці, потім з якого віку треба роз-, розвивати її творчі, да, душевні, духовні якісь, е, здібності, е, кла-, включати музику, вмикати класику і от про творчість дитиною, як у вас це було?
Ну, як у мене, скажімо, я розвивала не творчість, я наповнювала, є таке поняття, як тілесного розуму. Ми є поняття свідомості, підсвідомості і ще глибше, безсвідомого. Розум тілесний, який сприймається відчуттями, якимись емоціями, самими найпершими. І ми це починали розвивати, ну, з перших, це тактильний контакт, перш за все, слуховий контакт, ми розвивали слух. Тобто це коли ти дитині шепочеш на одне вушко, а потім щось на інше, дивишся, як в неї очки бігають. Розвивали зір, коли якісь яскраві предмети переводилися там зверху вниз, праворуч, ліворуч, щоб вона стежила. Е, Ну, з дитиною дуже багато можна робити. Різні вправи, там, щоб донизу головою, на бочок, е, ходіння, повзання, перевертання, купання. Е, Це наповнює ці перші місяці розвиток, а вже далі, десь з семи місяців, ми починали роботу із пластиліном, із фарби, це були десь уже з десяти місяців.
Тобто с- такі вже серйозні речі з семи місяців.
Так, дитина вже вона бачить колір, вже можна з цим кольором працювати. Дуже ж тісто, яке ми робимо кольоровим, його можна розтягнути і зробити кульку, його можна порвати. В сім місяців дитина вже це може зробити, це є вже розвиток не лише моторики, логіки, розумової діяльності, а й творчості.
Тобто не лінуйтесь, батьки, займайтеся своїми дітьми і не кажіть, що вона ще маленька.
Так, шукати якісь предмети в манці, ігри з кашами теж з семи місяців, це вже можна робити.
Пані Яно, в- невеличкий секрет, який е, в тісному колі знають. Ви почали писати казки, дитячу творчість. Це от саме з появою дітей в ваш-, у вашій, та, в вашому житті сталося.
Ну, це було пов'язано з мовною ситуацією в Запоріжжі, коли я стикнулася п'ятнадцять років тому, а де ж? А де ти книжечка, яку я покажу своїй дитині, то на той момент ми цього не пам'ятаємо, да, от більшість молодих батьків, але мені довелося об'їздити всі книгарні проспекти для того, щоб пару книжечок українською мовою придбати. І взагалі це був жахливий такий варіант із текстами, і довелось писати самій.
І вам це вдалося, судячи по гарним дуже відгукам про вашу творчість, е, читають, хоча і проблема дійсно у нас з книгодрукуванням, але м, це не проблема для талановитих авторів. Хочеться послухати чого, щось, е, якийсь шматочок із вашої творчості для діток.
Ну, так як ранкова програма, я прочитаю ранковий вірш. Добрий ранок, добрий ранок, добрий сонячний світанок в добрий день переросте, добрих приведе гостей. Коли втома схилить плечі, нас зустріне добрий вечір. Добрий сон і добра нічка заколишать сонні вічка. Завтра знову добрий ранок погукає нас на ганок, бо спішать робити всюди добрі справи, добрі люди.
Добрий вірш, гарний, який піднімає настрій. Е, Яно, дякую, що н- нас так гарно налаштували і все ж таки розкрили якісь, е, м, ну, р- зруйнували якісь стереотипи про виховання дітей на своєму прикладі, бо немає кращого, ніж розказати, що от я знаю теорію, а ось я примінив її на практиці. І це саме про вас. Дякую. Е, У нас сьогодні в гостях була член спілки письменників України Яна Яковенко, також етнограф, мама, педагог, психолог. Дякую, пані Яна. А ми переходимо до іншої теми. Як виявилося, виховувати дитину – це не значить її годувати тільки й пестити, але й дати напрямок серцю та розуму. Не забувайте про це.